В селі Роздори на Синельниківщині відбулося свято врожаю, присвячене збору ранніх зернових у районі. Свято є традиційним для тутешніх місць, проте цього року врожай став дійсно приводом для святкування. За словами голови районної ради Юрія Мартиненка, цьогоріч врожай надзвичайно великий.
В порівнянні навіть з минулим успішним роком, цей рік виявився ще кращим, тому наші сподівання на врожай виправдались повністю. І задоволені не тільки керівники господарства, задоволені ті, хто був у комбайні, хто був безпосередньо на полі, тому що вал зерна, який ми отримали в цьому році, за останні, ну, мабуть, десятиріччя найбільший. Більше того, у нас було посіяно проти минулих років більше на сім з половиною тисяч гектар, тому для нас цей рік дійсно є пшеничним, житнім, врожайним і хлібним. Я думаю, що маючи такі перспективи, такий врожай, це великий завдаток для того, щоб можна було робити плани на майбутнє. На сьогодні час не зовсім легкий і, можливо, і не зовсім потрібно так помпезно святкувати, але переговоривши з керівниками, з ветеранами, ми відчули підтримку. Ми дійсно єдині. Єдині у сівбі, збиранні врожаю, єдині у підтримці нашого села, єдині у підтримці наших хлопців, які знаходяться в зоні АТО, і єдині у святкуванні. Я думаю, що традиція бути єдиними – це одна із головних традицій нашого Синельниківського району. Для того, щоб подякувати нашим хліборобам, дійсно потрібно свято, адже є за що дякувати. Поля цього року були надзвичайно красивими, гарними. Колос налитий радував око.
Цього року ми зрозуміли, що технології наших сільгоспвиробників вже досягли вищої ступені проти, проти минулих років. Тому вдячність їм за цю роботу, вдячність їм за те, що вони створюють робочі місця, надзвичайна. Треба подякувати нашим керівникам сільгосппідприємств, нашим трударям за підтримку соціальної сфери на селі. Адже школи, дитячі садки – це на їхніх плечах. І взимку чистим сніг, і обочини ми косим. Тому великі слова вдячності керівникам за підтримку нашої соціальної сфери. А ще хочеться підтримати, вірніше подякувати нашим хлопцям, нашим керівникам за підтримку бійців в зоні АТО. Ми возили бронежилети, ми допомагаємо після того, як хлопці повернуться назад, знайти роботу. Тому це теж важлива робота, як від якої ніхто не відмовляється. Хочу подякувати всім, хто доклав зусиль до цього врожаю, і щоб ця традиція святкувати, святкувати стала дійсно традицією святкувати в мирі, щоб дійсно у нас запанував мир. Зі святом!
Називали кіборгами захисників Донецького аеропорту наші вороги. Але насправді ці хлопці не кіборги, а звичайні українські патріоти. Вони просто люблять свою вітчизну і захищають її від ворога. Результатом неоголошеної війни стала загибель чотирнадцяти воїнів із Синельниківщини. Схилимо голови та вшануємо пам'ять про них хвилиною мовчання. Сьогодні ми вітаємо нашого земляка Аксьонова Олександра Івановича, сильного, мужнього і сміливого воїна, який непохитно та незламно стояв на захисті рідної батьківщини. Ми знаємо і віримо в те, що захист країни в надійних руках. Вами пишається український народ, вами пишається Україна. Дозвольте запросити на сцену Астіонова Василя Миколайовича та Аксьонова Олександра Івановича.
Шановні земляки, шановні гості, шановні присутні, сьогодні з нами учасник АТО. Сьогодні їх не один він. Сьогодні в нас дуже багато людей, які сьогодні відстоювали нашу державу, відстоювали нашу українську землю на Сході. Один із них сьогодні Аксьонов Олександр Іванович, який своєю мужністю, чесним відношенням до себе, до держави, до командування частини відбув в ті грозні дні, вернувся додому. І сьогодні він разом з нами. Сьогодні Астіон Василь Миколайович оказує йому допомогу, вітає його. Ми всі жителі селищної ради дякуємо за те, що він чесно, добросовісно виконав свій військовий обов'язок. Тому, Олександр, я вас вітаю, бажаю вам, вашій родині щастя, здоров'я, добробуту, достатку. І нехай завжди буде мир над нашою Україною, над нашим голубим, чистим, мирним небом. Слава Україні!
Костянтин Кравченко, виконуючий обов'язки голови Синельниківського осередку партії «Відродження», дуже радий такому врожаю. На його думку, для України аграрний сектор дуже важливий і саме він зможе допомогти стати Україні на ноги.
Бюджет України і велика складова бюджету України є завдяки сільському господарству, то я вбачаю для себе, що саме через відродження села, саме через відродження сільського господарства розпочнеться відродження України, українського села.
Традиція дякувати матінці землі за щедрі врожаї коренями сягає в глибоку давнину українських звичаїв. Вона шанувалася у всі віки і часи, а з цим підносилась нелегка праця хліборобів, трудівників землі. До землі, як до хліба, звикають з дитинства, з малих літ, і тоді вже до старості не розлучаються з нею. Їж, сину, хліб, та пам'ятай, що в ньому саме життя закладено людей, і сонце золоте, і звуки грому, мозольний труд, і посмішки очей. Їж, сину, хліб, і не кидай додолу, а підніми, коли не там лежить. А як сідаєш, сину мій, до столу, то пам'ятай, що хліб – це значить жить.
Велика подяка всім, для кого праця на землі стала справою життя, хто дбайливо зберігає і передає традиції землеробства із покоління в покоління. Наша з вами спільна мета – відродити село, відродити традиції, створити гідні умови для життя людей на селі. Тож спасибі вам, у кого руки роботящі, живіть же вічно в хліборобськім щасті. Хай хліб, як сонце сяє на столі, у кожній хаті і в кожному селі. Низький уклін вам, шановні хлібороби!
Свято врожаю є символічним для села. Від врожаю зернових залежить майбутнє українського села. Під час святкування Дня врожаю у Роздорах справили церковну службу. В Україні здавна свято врожаю пов'язують із християнськими святами, а богослужіння в цей день є давньоукраїнським звичаєм.
Непотленных рабов Твоих, еже восприятие от Него благодеяние, во смиренном сердце приносим, но яко кадило благовонное всесожжение тучное.
Іншим звичаєм свята врожаю є народні гуляння. У центрі села було розгорнуто цілу зону відпочинку із сценою, дитячою зоною, столами для дорослих тощо. Тут роздавали солдатську кашу і продавали шашлики. Люди їли, пили і танцювали під виконання українських народних пісень.
Талант свій подарую Україні, за неї щиро Богу помолюсь. На погляд душу почуття нестримні. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячуєм нині найкращі сторінки життя. У храмі науки незнаними шляхами сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Також на сцені нагородили грамотами та подяками успішних діячів аграрного сектору району. Серед них Василь Астіон, керівник товариства «Дніпроагроальянс». Ми поспілкувалися із підприємцем. На його думку, майбутнє України саме за селом, і тому його потрібно відроджувати уже зараз.
Смотрите, о будущем села, чтобы у него было будущее завтра, о нем нужно думать сегодня, потому что на самом деле все годы независимости нашего государства, оно было брошено на произвол с момента развала, скажем так, колхозов, которое было, все село, село осталось на самовыживании. Нужно начинать с воспитания молодежи, с внедрения, с развития агропромышленного комплекса, это основа для села, с социальных вопросов, которые в селе, медицины, образования. Вот после этого будет будущее, ну, европейского села, ну, будущее нации после этого будет. Свой план, мы строим его не на год вперед, а просчитываем на годы вперед и строим свои долгосрочные планы, внедряя современные, современную технику, внедряя, внедряя структуру, меняя структуру севооборота, применяя ее для того, чтобы развивать, не просто быть первыми в районе, как получилось у нас в этом году, а для того, чтобы район был первым в области и область была первой в Украине. Вот такие планы. Я присоединяюсь ко всем добрым, теплым словам, которые были сказаны в адрес аграриев, хлеборобов. Хочу пожелать им только всего доброго, хорошего, успешного, из года в год превосходить свои результаты предыдущего года, не останавливаться на достигнутом. Отдельные слова хочу сказать своему коллективу, благодаря которому мы добиваемся перв- первых мест в районе. Хочу сказать, что э, уверен, что мы все вместе готовы не то, что там свое предприятие тянуть на первые места, а район на первые места в области. С праздником всех!
Грамотою генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю А П К «Дніпроагро» за вагомий внесок у розвиток району та досягнення найвищих показників врожайності ранніх зернових культур нагороджується
Тунік Михайло Олексійович, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва.
Чалий Олександр Анатолійович, електрогазозварник.
Андреєва Римма Леонідівна, агроном.
Шейгець Сергій Петрович, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва.
Норцева Юлія Олександрівна, завідувач складом.
Тимченко Андрій Сергійович, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва.
Жилкін Дмитро Анатолійович, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва.
Сургай Іван Олексійович, головний агроном підприємства.
Ісаєв Петро Михайлович, заступник директора з виробництва дільниці.
Федорець Віктор Іванович, заступник директора з виробництва дільниці.
Соломка Віктор Михайлович, заступник директора з виробництва дільниці. Дякуємо Василю Миколайовичу.
На Синельниківщині відродження села уже розпочато. Партія «Відродження» організувала це свято для жителів села і району. Так, саме району, адже на концерт приїхали люди не тільки із сусідніх сіл, а й з усього району. Багато людей було і із Синельникового. Людям дуже сподобалося слухати українські пісні. А завершилося свято концертом гурту «ТІК» та дискотекою.
Сонце буде, що ж мені робити? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може не пара, дощ не буде, сонце не буде, що ж мені робити? Труба грає!
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала.
Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка ціла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива.